Вітаю, вельмишановне панство, пані та панове. Давайте подивимось можливий розвиток ситуації, будь-якої ситуації, яку ви загадаєте. Хочу нагадати, що розклад загальний, одна позиція, і ви подумайте про ситуацію, яка вам, напевно, тригерить, наприклад, чи не дає спокою. І ми подивимося, що це ситуація, тобто загальний стан зараз, тут і зараз, що відбувається, і подивимось, як ця ситуація, ну, вона буде розвиватися. Карта вежа, ну, просто руйнівна така карта, яка показує, що ситуація, яку ви загадали, переживає період великих змін або потрясінь. Можливо, і ви в такому стані. Но а, це говориться про момент руйнувації старих переконань, структур чи ілюзій. У цій ситуації все може почати змінюватися швидко, непередбачувано, можливо, через якийсь конфлікт або несподівану подію. Хоч це може бути важким досвідом, ці зміни можуть привести до важливих і необхідних трансформацій для вас у вашому житті чи в стосунках. Ну, на що ви дивитесь, я не знаю, я просто вам розповідаю, що тут вказують а, карти. І на дні колоді а, жриця. Ну, жриця, ми знаємо, що жриця – це інтуїція, це не тільки про а, те, що може бути символ глибокого розуміння, це ще прихована сила. А, тут виходять дуже цікаві карти, і от розвиток подій у вас буде, знаєте, а, у вас після руйнувації того, що, можливо, вам потрібно вже відпустити, прийде стабільність, святкування навіть. А, цей час перейде в минуле. У вас е, після великих таких змін, які вас просто трансформують, це надає вам нові можливості, можливо, це навчання, проекти, будь-що по пажу пентаклів. Тобто це про якийсь такий новий досвід, це про практичне досягання, яке поставить у мету. Дев'ятка жезлів говорить на те, що ви е, витривало стоїте на своєму і зберігаєте свої позиції. Незважаючи на все, ви відстоїте свої позиції, будете стояти витривало. По трійки кубків – це радість, святкування і після досягання мети вашої завдяки підтримці близьким. Тобто вам будуть підтримувати люди, які біля вас є, або навколо, які є насправді а, такими, знаєте, рідними, можливо. І Ваша інтуїція і глибоке усвідомлення процесу, довіра внутрішньому відчуттю надасть вам перевагу. Незважаючи на можливі труднощі, які ви переживаєте або пережили, можливість, у вас є можливість для відновлення стабільності, для змін. Говорить карта, що прийшов час активно шукати нові можливості, розвиватися, навчатися, боріться за свої позиції, говорять карти. Врешті-решт, ці зусилля, які ви прикладаєте зараз, можуть привести до того, що, ну, насправді відбудеться, коли ви будете просто радіти, тому що було і насправді зараз можливо і вам і тяжко, і важко, але це з погляду на минуле вам, ну, знаєте, ви з усмішкою на це подивитесь. Ну, от так вам вказують про це, про вашу ситуацію карти.